Я хотіла нагадати всім тим жінкам, для яких літо, знову ж таки, це черговий спосіб проводити якісно час зі своєю дитиною, якісніше, ніж ми це робимо взимку, однозначно, тому що на вулиці хочеться знаходитися постійно, і я це відчуваю по собі. І я хотіла просто нагадати всім жінкам, які комплексують чи йдуть за отим напрямком, за яким у нас люблять е, вибудовувати загальну думку стосовно того, що жінка має бути без целюліту, без зайвих кілограмів, без мафін-топу, цього пончику над джинсами, без е, чогось, що може естетично не тішити тих, хто проходить повз неї на пляжі, чи будь-кого. Вона не повинна вигодовувати свою дитину грудьми, якщо, наприклад, ти гуляєш з дитиною, вона зголодніла і ти хочеш це зробити. Одним словом, мені хотілося нагадати всім матерям, що літо – це прекрасний час проводити з вашими дітьми. І е, не звертайте увагу на всі ті соціальні стандарти, які дуже часто нам нав'язують, які нам розповідають, як нам треба виглядати, тому що насправді для дітей, і коли ви проводите з дітьми якісно час, вони не пам'ятають насправді, що там у вас вилазило, який у вас там був целюліт, чи те, що якась людина, яка проходила повз вас, якось нешанобливо глянула на те, що ви годуєте свою дитину груддю. І я можу сказати, що знову ж таки, все здобувається на практиці. Я зрозуміла, що, ну, по суті, насправді, розуміння материнства і розуміння всіх тих явищ, які супроводжують материнство, стає зрозумілим глибоко тільки коли ти занурюєшся, власне, в цю тему. Тож сьогодні мені хочеться проговорити ще декілька тем, але це тільки такий старт, старт. Тому що насправді тем, пов'язаних з материнством, дуже багато, і більше того, дуже пов'язано багато проблем, пов'язаних з материнством, стигматизації, пов'язаної з материнством, очікувань від жінок, через які вони просто іноді навіть можуть абсолютно божеволіти у тому, що вибудовують дуже високі очікування і стандарти стосовно себе, хоча насправді перший і єдиний орієнтир – це ваша щаслива дитина і ви теж щасливі, ну тобто ваш, взагалі ваша кукуха, і якщо у вас з кукухою все нормально і ви щаслива, то ваша дитина буде автоматично щаслива поруч з щасливою мамою. І сьогодні я буду говорити більше про материнство, тому що хочеться почати все-таки з власного досвіду, але у цих ефірах, які будуть об'єднані назвою «Матерівна», я буду також піднімати взагалі загальні теми, пов'язані з батьківством, тому що їх важливо проговорити. Тепер поговоримо про другу причину, чому сьогодні виходить цей ефір. Тому що нещодавно я давала інтерв'ю для чудового каналу, ви можете на нього підписатися, «ЛІТОПИС НЕЗЛАМНОСТІ», знайти його на Ютубі і подивитися не тільки моє інтерв'ю, яке вже достатньо активно подивилися, Під час цього інтерв'ю, попри те, ми, ми просто перед інтерв'ю сиділи, розмовляли з командою, яка робила цей проєкт, і мені сказали, що ну, а якщо вам раптом щось захочеться сказати, то ви можете подивитися в ту камеру і сказати. І я така, та ні, ну я ж в інтерв'ю, я буду дивитися на вас. Але в якийсь момент один, коли я почала забувати прізвища, почала забувати тих, кого я хотіла назвати, в якості прикладу того, що я наводила в інтерв'ю, я сказала, мені є що сказати. І давайте ж подивимося і цей уривочок відео теж.
Офтоп зараз буде, але мені дуже важливо це сказати. Дуже багато стереотипів є про жінок, які народили, і говорять, що у них розжижується мозок, і що вони дуже погано починають соображати після пологів і народжуючи дитину, і говорять, ну, у жінок просто перестає працювати голова і так далі, і вони, коротше, тупенькі, стають, стають курми. Я прямо зневажливо всі ці фрази е, трактую. І я така, коли я народила Олеся, і коли я там довго ним займалася, я така, у мене вилітають слова з голови, я не можу сформулювати, я не пам'ятаю імена. Я злякалася і подумала, що я тупішаю. А потім я зрозуміла, що насправді мозок жінки після народження дитини, він працює ще потужніше. Просто він отримує нову функцію, яку йому, йому треба переробити, і ця функція займає дуже багато ресурсу. У тебе от було стільки навантаження, і додалося ще стільки. І ти такий, у тебе стільки додалося, от стільки було, і ти такий, я потупішала, у мене тут щось скоротилося. Тому хочу сказати всім жінкам, жінки, не ведіться на оцю історію про те, що ви потупішали, тому що народили. Навпаки, ви прокачали свої скіли і ви стали супергероїнями. А якщо вас хтось переконує в цьому, то ви цьому розумнику дайте можливість доглянути за дитиною хоча б протягом доби, поєднуючи всі інші ваші функції, і подивитися на когнітивні функції цієї людини. А потім додайте це безсоння, цілодобова робота з догляду за дитиною, вирішення всіх інших питань, і зрозуміти, що ви насправді не стали тупішими, а просто такий період, коли ваш організм адаптовується до ще нової суперфункції.
І я, знову ж таки, підпишуся під кожним словом, яке я сказала. Мені здається, що у нашому суспільстві немає здорової дискусії з жінками, які входять в материнство. По-перше, стосовно материнства дуже люблять малювати абсолютно якісь захмарні рожеві картини про те, яким прекрасним є материнство і як кожна матір повинна робити купу всього і розуміти, що вона робить просто з перших хвилин материнства, тому що це знання приходить якимось чином автоматично. Ніхто не говорить про те, що насправді навіть коли ти заводиш домашню тварину, типу собаку, треба тобі навчитися тому, як доглядати за собачкою, як її вигулювати, як її правильно тренувати, тощо, тощо, тощо. Що ж говорити про дитину і питання, що це навантаження лежить не лише на жінці, а на обох батьках. Але поки що я хочу поговорити саме про аспект матері, тому що Ну, тому що, знову ж таки, Дуже багато комплексів, дуже багато кліше, дуже багато страхів, дуже багато якихось очікувань соціальних над тобою нависає, і ти входиш в материнство, не усвідомлюючи пресинг всього того, що насправді тобі закладали в голову, починаючи з твого маленького там ледь не трирічного віку. Що я хочу сказати, що а, насправді психологічний і фізіологічний стан жінки в перші, в перші часи материнства, він також ще визначається величезним, величезним пресингом відповідальності. Тому що, ну от я пам'ятаю дуже чудово той момент, коли я зрозуміла, що нарешті я, як той бобер, зможу, можу видихнути, що насправді все, я не зробила нічого такого, що може поламати мою дитину, ну в тому плані, що я фізично боялася зламати її, якось не так якось покласти, зробити боляче, коли я не хочу, якось правильно годувати. Я була супер здивована, коли зрозуміла, що вигодовування грудне – це не природній процес, який такий легкий, коли ти береш дитину, тобі немовля приносять, і ти такий прикладаєш її до грудей, і вона, звичайно ж, бере твої груди і їсть просто от, от просто інстинктивно і робить це правильно. Я зрозуміла, чому настільки багато різних спеціалістів з грудного вигодовування, чому ця спеціальність стає такою популярною, тому що дуже багато жінок абсолютно без дупля, як це робити. Більше того, прикладаючи це в свою дитину, причому не вперше до грудей, ти не завжди можеш зрозуміти, їсть вона чи не їсть. Я пам'ятаю перші часи, коли я, ну, я супер, супер знаходилася в якомусь такому стані абсолютно зміненої свідомості, і знаючи, що я не можу зрозуміти, як Олесь їсть, я зважувала його до годування і зважувала його після годування. І за цією різницею бачила, скільки він з'їв. Тобто, ви розумієте, насправді для мене було супер великим відкриттям, що грудне вигодовування – це не історія, типу, от я його народила, мені поклала на груди, воно там почало. Ну, причому, що я насправді читала якусь е, літературу, я ознайомилася з різними лекціями. І трошки усвідомлювала, що грудне вигодовування, воно так просто не налаштовується. Але потім, більше того, коли я ще після, по факту того, як я народила, і зрозуміла, що це все непроста така штука, і потім ти розумієш, що дитина, коли бачить ложку, вона не відкриває автоматично рота, тому що вона не знає, що це ложка, і що ложка функціонує для того, щоб засовувати їй ліки, кашу в рота, і що з допомогою ложки вона потім буде харчуватися. І вона дивиться на ложку, коли ти так от а і не розуміє, що ти від неї хочеш. І більше того, купа різних процесів, які нам здаються суперавтоматичними, ти в материнстві розумієш, що вони взагалі не геть не автоматичні, і з цього всього приводу треба дуже сильно багато роздуплятися. І як жінка, яка пройшла весь цей досвід, я хочу сказати всім іншим жінкам, щоб Навіть коли ви розумієте, що ви стали матір'ю, і вам принесли дитину, і ви несете за неї відповідальність, і ви робите все, що від вас можливо, не живіть з відчуттям, що ви якась абсолютна лузерка, яка нічого не знає про материнство, тому що у всіх інших жінок все суперкласно виходить, а у вас от ніхіра не виходить, і ви не розумієте, п'є молоко ваша дитина з грудей чи не п'є, і взагалі вчити її два тижні правильно брати сосок, дивлячись десятки відео і дивлячись на різні пози, ледь не головою догори його намага... до, донизу намагаючись покласти. Тому що я і так клала, і так клала, і, коротше, за спину, і тут у нього голова. Ну, одним словом, я різні тактики вигодовування е- пробувала, тому що треба, по-перше, зрозуміти, що у вас працює, по-друге, зрозуміти, що буде найзручніше вам і вашій дитині, пробувати різні варіанти і зупинятися на тому, що найбільше у вас підходить. Але питання тут навіть не в темі грудного вигодовування, а в темі того, що ви раптом стикаєтеся, що щось, що є нібито у вашій голові якимось загальним знанням або нібито якоюсь історією, яку тупо, типу, всі знають і у всіх прекрасно виходить, і ви залишаєтесь сам на сам з дитиною і відчуваєте себе абсолютною невдахою, у якої раптом все це не виходить. Цей же пресинг лежить на всіх жінках. Насправді, ніхто з нас не народжується з ідеальним розумінням і радаром того, скільки саме треба секунд е, щось там робити, за скільки секунд поміняти підгузок, як часто його робити, спати з дитиною так чи сяк. Все це ви визначаєте уже після знайомства з дитиною в пологовому і після того, як ви з допомогою лікарів, які вас консультують, з допомогою консультантів, яким ви довіряєте, з допомогою блогерів, яких ви обираєте слухати, з допомогою літератури, яку ви читаєте, ви обираєте тактику того, як ви займаєтеся власною дитиною. Але пункт номер один – ніхто не є людиною з вродженим радаром материнства, і якщо у вас щось не виходить, це ж саме не виходить у безлічі жінок, які переймаються з тим, що їхня дитина дуже багато набирає, чи взагалі не набирає, що вона їсть, але ніби не їсть, і що це грудне вигодовування, якщо ви додасте штучне вигодовування, то ви грудне вигодовування ніколи не зможете далі запроваджувати. Або навпаки, одним словом, дуже багато страхів, дуже багато соціального тиску на вас, і треба просто розслабитися і зрозуміти, що мені треба в цьому розібратися. Я розберуся, і у мене все вийде. Мені треба для цього час, я маю роздуплитися. І я така ж, як і всі інші жінки, які теж роздупляються і намагаються зрозуміти, що і як робити.
От. Я тут бачу, е, я тут бачу, Вовік Слонік, наприклад, пише: материнського інстинкту не існує, є тільки практика. До речі, стосовно материнського інстинкту, ну, це взагалі окрема тема для окремої передачі, і вона дуже цікава. Питання в тому, що важлива теза, яку мені хочеться вам сказати, ніхто не народжується з абсолютним розумінням, що його робити з отим немовлям, яке раптом у тебе з'являється. Тому що всі ми знаходимося в абсолютно безпорадному стані перед маленькою істотою, яка повністю від нас залежить. І далі все зводиться до того, наскільки ми готові взяти себе в руки, наскільки люди, хто поруч з нами, допомагають нам в цьому, і наскільки ми відкидаємо той соціальний пресинг, через який материнство може стати просто набагато складнішою річчю, ніж вона є. Також а, м- я дуже, дуже хочу о, вас закликати спілкуватися в чатіку, тому що переваги в моїх прямих ефірів якраз в тому, що ви між собою можете перекидатися репліками, коментуючи те, що я говорю. І знову ж таки, я хочу наголосити, що я говорю про все стільки зі своєї точки зору, зі свого досвіду. Я не закликаю вас робити винятково, як я, але я хочу дати арку якихось роздумів, які до мене прийшли в ході материнства. Тим більше, що я спеціально витримала якийсь час, щоб не виходити через місяць і розповідати, що я все збагнула і тепер зараз вас буду вчити тому, як насправді бути я же матір'ю. Ні, я просто хочу сказати, на, вказати на деякі аспекти материнства, які мені вважаються важливими. І перший і найважливіший аспект – це те, що ви не повинні бути до себе надто строгою. Ви, звичайно ж, будучи вагітною, повинні цікавитися тим, як зробити перебіг вагітності найбільш ефективним і найбільш здоровим для вашої дитини, як зробити перебіг перших місяців найбільш ефективним для вас і для вашої дитини, підготуватися в чомусь, прочитати якісь джерела, але знову ж таки, всі ці джерела підуть в дупу, як тільки ви отримаєте дитину, тому що в цей момент ви будете знаходитися в абсолютному ментальному космосі, який буде на вас тиснути тим, що оце ви відповідальні за цю людину, і все, і у вас нічого не виходить, вплоть до того, що ви не можете дати правильно груди, тому що насправді молоко з грудей отак от не пирскає в перші ж секунди після народження дитини. Це теж, в принципі, не те, що відкриття, але коли ти проходиш через це, ти розумієш, що ну, якось я з дитинства думала, що воно працює і функціонує якось інакше.